Мешканці прифронтового села Троїцьке Попаснянського району на Луганщині опинилися на межі виживання. Вже третій місяць тут немає світла, автобусного сполучення та головне, незважаючи на перемир'я, сюди постійно цілять бойовики. Допомагають мешканцям села продуктами переважно волонтери. Як виживають люди на лінії фронту, дізнались наші кореспонденти. Мешканка Троїцького Тетяна Федорівна сьогодні отримала гуманітарну допомогу. На кілька днів вистачить, каже вона.
Консерви, макарони і печення.
Макарони, і, і каші, і печення, і конфеты, і майонез.
Ну, спасибо й за це.
І все є у нас.
Будемо їсти те, що є, тому що виїхати в город очень надо большие деньги иметь.
З двадцять другого січня це прифронтове село залишилося без світла.
Світ, світу немає у нас уже з третій, де, з января місяця, де тоді вже це світу нема, нема. Точно нудно, а ну що ти, в шість часов лягай, в шість часов вставай. Як з курьми вместе.
Пенсію, кажуть люди, до села возять регулярно, тільки от на отримані гроші скупитись ніде. Єдиний магазин не працює, його господарі виїхали звідси, як і багато інших, рятуючись від постійних обстрілів.
Ну, сейчас пока затишье у нас. Вот. Ну, бывает, стреляет. Изредка, ну, сегодня вот пару раз выстрелили. Вот. А так, вчера, ну, ночью тоже было.
За пару кілометрів звідси вже стоять сепаратисти, тому доставляти сюди пенсію чи продукти дуже складно. Можна потрапити під обстріл. Волонтерів за допомогою, як і сьогодні, супроводжують бійці Збройних сил.
Это, в принципе, уже приграничная зона, так называемая, зона размежевания. Вот. Э, Доставка очень сложная, потому как э, в этой дороге возможны выходы э, групп. Э, Потом, э, ну, в принципе, э, наша задача была сопроводить э, волонтеров, которые привезли продукты э, в непосредственно село Троицкое.
Волонтери з Дніпропетровська в цьому селі вже вп'яте. Цей приїзд організували спеціально до свята Великодня.
Ну что, с праздником вас, наступающим! Святым днем Пасхи!
Люди голодают здесь, мы не возим э, какие-то стройматериалы, хотя они тоже очень необходимы. Люди нуждаются в медикаментах, люди нуждаются в продуктах. И самое главное, э, ш- мы это делаем, потому что люди не забыты, они чувствуют, что Украина с ними.
А найбільше до Великодня мешканці села Троїцьке бажають, аби по ним більше не стріляли, а ще дізнатися останні новини по телевізору. Але для цього потрібна електроенергія, якої тут немає вже третій місяць.
Все, спасибо большое, що приїхали. Не забувайте, по мере возможности приїжджайте ще.